Добрий ранок, прекрасні люди. Знаєте, на днях я виставила відео, де воїн дякують за молитви, за псалми, які є в Біблії, і багато всякого пішло в коментарях. І, знаєте, багато з тих, хто віруючи слухав, дивився і дзвонить мені або пише нам на емейл і каже, як хочеться відповісти, доказати і так далі, як же ж вони кажуть, що Бог не до чого і так далі. Друзі, по-перше, ми з вами не математики, щоб комусь щось доказувати. По-друге, Бог вже все доказав. Він свою любов доказав тим, що Христос помер. Що ви хочете доказати, якщо Бога не чують, не бачать? То як ви думаєте, що треба вам зробити, щоб вам повірили? Навіть якщо ви зробите самопожертву, не повірять. А знаєте чому? Написано в Біблії, в останній час буде таке, що люди не будуть каятись. Ну, не будуть вони каятись. Читайте об'явлення. І навіть коли будуть катаклізми неймовірні, неймовірно, що буде відбуватися, написано, не покаяться. Мало того, друзі, один з живих прикладів, щоб ви розуміли, про що я говорю. Буду показувати на прикладі жінок. Скажіть, будь ласка, жінки, коли ми з вами народжуємо, ми з вами свідоцтво про народження таскаємо всюди? І потім, коли вдруг хтось нам знайомиться з нами, або ми кажемо свідоцтво, ми кажемо, я мама 3 дітей, я мама 5 дітей. А де доказ? Ти свідоцтво показуєш. Та ні, ну це не доказ. Це могла підробити, наштампувати де хочеш. Та взагалі це підробка. Я щоб ви розуміли, про що я говорю. Ви не зможете доказати людині, що ви народили, якщо вона не хоче вірити. Так само і ситуація з Богом. Що б ви не казали, якщо людина не хоче, то вона не буде вірувати. Наша задача єдина, до чого Господь нас покликав, це жити, написано жити праведно, бути світлом в всьому світі. Почитайте Матфія 5 розділ. Там про блаженство, там про поведінку віруючих. Шикарний розділ. От просто бажаю вам сьогодні почитати про Матфія 5 розділ. Там не написано, що вам треба щось доказувати. Там написано «живіть». Якщо читаючи взагалі весь Новий заповіт, ви побачите, там тільки поклик на те, щоб ми правильно жили, свято жили, щоб ми не порушували Слово Боже, щоб ми були прикладом для людей. Тоді вони, може бути, задумаються про те, що дійсно Господь є. Але знаєте, я ще на своєму житті, от мені 39 років, жодного разу не бачила людину, у якій була б халепа, і вона не прийшла б до Бога. І не випадково є така фраза: як тривога, то до Бога.
Да, ми багато можемо питати, а чому? Во, дитину ізнасилували, а чому там когось вбили? А де Господь був? От в мене питання, коли ви зараз осуджуєте Бога, де Бог в цьому? Бог стоїть і дивиться, як ви його осуджуєте, як ви його ганьбите. Мало того, коли людина йде вбивати, це Бог вирішив вбити чи людина? От ви вирішили приготувати борщ. Ви петуха візьмете чи людину на м'ясо? Ну, це банальні прості речі, друзі. Це рішення, які приймають люди, не Господь. Господь нам дав вже все для того, щоб ми мали сумління. Наприклад, коли ми знаємо, нас постійно вчать з дитинства, не бреши. Звідки це люди беруть? Чому це в вихованні є? Не бий брата або сестричку, це погано. Чому ми цього вчимо дітей? Звідки в нас це? Традиція, ви скажете? А може тому, що це боляче? А може тому, що це неприємно? А може тому, що ми родичі, тому це не треба робити? Тому що там за цим є ще багато всього іншого. І тому ми не б'ємо один одного, не принижуємо, не оскорбляємо. Тому що це неприємно, це боляче. І так не має бути в поведінці людей, які люблять один одного, які піклуються ніби про один одного. І коли кажуть, друзі, що до чого тут Бог, коли він рятував цілу роту, то проблема тих людей. Вони, значить, не були там і не бачили ситуації, і не розуміють. Тому що коли Господь отак от, жорсткий приліт за прилітом, і вся бригада ціла, і царапинка тільки одна у одної людини, царапинка маліпусінька на пальчику, то мені, наприклад, на згадку приходить історія про Даніїла з його товаришами, коли їх в печ кинуло палящу, де навіть коли відкривали, підійти неможливо було, щоб відкрити брами цієї печі, бо люди згорали. А вони там стояли, вижили і вийшли, і запаху не було. Ну, я так думаю, що запаху не було, тому що посеред них був ангел, хранитель. Для мене ось це є живим прикладом сили і могутності Бога. Кому ви що хочете доказати, коли Господь проявляє свою силу і могутність, а людина продовжує бути зневіреною? Не треба доказувати, друзі. Бог вже все зробив, щоб ми вірили. І хтось приймає, а хтось не приймає. І не випадково в Біблії сказано, що коли буде день судний, кожен дасть відповідь за Маню, Петю, Васю, Колю чи за себе. Кожен дасть відповідь за себе особисто. Все. От я дам, Оля Макарова, за себе. Ви кожен дасть за себе, за свої вчинки, за свої думки, за свої осудження, за все-все-все. Кожен дасть особисто. Тому читайте, будь ласка, Матфія 5 розділ. І будьте тими щасливими, блаженними людьми, які люблять Бога і живуть по Його волі.
Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за те, що ти підкидуєш нам такі класні моменти і даєш нам потім роздумувати, тому що це реально наша життєва ситуація. Ми яро намагаємось ніби розідрати свою одежу, щоб комусь щось доказати, але воно того не варте. Бо єдине велике доказательство, яке було, є і буде, це жертва Христа на хресті. І хто б що б зараз не говорив, ми не зможемо навіть і приблизитись до такого доказу в своїх доказах. Тому наше єдине таке уміння, яке ми можемо зробити, це жити по твоїй волі. Допоможи нам це розуміти. І таким чином, Господи, допоможи нам прославляти Твоє святе ім'я. Я дякую Тобі за те, що Ти бережеш воїнів, Ти показуєш нам ці неймовірні свідчення. Це настільки окриляє нас і далі молитися, і далі волонтерити, і далі збирати. От сьогодні наші дівчата з фонду роблять вітамінні жуйки. Господи, я так вдячна Тобі за ці руки, за ці серця. Я дуже вдячна Тобі. Я знаю, що сьогодні будуть декілька фондів робити і сітки для воїнів, а деякі відкрили збори і роблять ці збори. Господи, Ти все бачиш, Ти все знаєш, все перед Тобою. І я вдячна Тобі за тих людей, які, не покладаючи рук, просто беруть і роблять те, що можуть зробити, і Ти благословляєш в цьому. Хай так і буде далі. Даруй, як ми всі просимо, перемогу для України. Я не знаю, чи вся територія у нас буде, чи не вся, тільки ти це знаєш, але ми хочемо неможливого жити під час останнього часу і просити миру на землі – це ненормально. Тому що сказано, будуть війни, будуть катаклізми, але ж ми люди, і ми так хочемо миру і спокою. І трошечки ми втомилися за цей час, тому хочемо цього миру і спокою. Але ти навчиш нас бути сильними і вже навчаєш. Ти навчиш нас бути і навчаєш бути милосердними, радіти в будь-яких обставинах, і я дякую тобі за це. Допоможи нам, віруючим, ще більше об'єднуватись і ще міцніше і славніше прославляти Твоє святе ім'я. Амінь. Друзі, всім гарного дня!